Судом, Хоч святим зве, і руки вмиває, кров неповинну на смерть осуджає. Хоч святим зве, і руки вмиває, кров неповинну на смерть осуджає. Хрест же готовий, Боже мій милий, чи його донести будеш ти мав сили, те гріхи наші, що міри не мають, хрест цей тяженький на тебе вкладають. Це гріхи наші, що міри не мають, хрест цей тяженький на тебе вкладають. Це гріхи наші, що міри не мають, хрест цей тяженький на тебе вкладають.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, Твоє сила і слава Отця і Сину і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаймось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь з нами, Бог Якова наша твердиня, ріка є від нього заселять місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіть, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі він учинив на землі. Він же приміняє війни по край землі, що ломить лука й торочі списи, щити вогнем палить. Вгамуйтеся, пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
За мир, висоті, спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добростан, святе Боже церкові, з'єднання всього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, цей що з вірою і страхом Божим ходою, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського нашого Франциска Папа Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Петра, і боголюбивого єпископа Михаїла, і за чесне пресвітера дияконство, весь перших людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослаблену і всепереможну силу і мужність воїнам нашим, нашому народу, для перемоги над ворогами всіми нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення соромом ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить слава, влада, честь і поклоніння з безначальним Тим Отцем і Пресвятим і благим, животворчим Тим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господь явився нам, благословен хай йде ім'я Господнє.
Благословляйте Господа, він добрий, бо милість його вічна.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє.
Сам яким знехтували будівничі та в головним народі, від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен хто йде ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але виправди, як блага помічу нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що тебе почитають.
Будьмо уважними, всім премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоби могли дати відсіч хитрощам диявольським.
Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелія миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість по Отці вислухайте Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважним, сказав Господь своїм учням, кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнеться, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого не будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, за по великій милості Твоєї, молимося і вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папа Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава і преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Петра, і боголюбивого єпископа нашого Михаїла, і за всечеснішого отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Йосипа, ігумена Володимира, і за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому місті обителі сій, і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережи народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на увесь український народ і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та визволив до всяких ворогів, щоб він міг йому справедливості правді прославляти доброго милосердного Бога. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та вдорив їх, зберіг до усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх людей на землі, і ти, що далеко на море та повітря, будь велико ласкавий нам в гріхах наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і це тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе, Христе Боже наш, Сину Боже Богом, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності волі нашої України, української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї, Святої Матері, та благаємо заступництво Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Духа Твого і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертвовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю, служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті, мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від всякого нападу чужинців, вчини нашим народ силою Твоєю непереможним і від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворожих його укріпи, ворогів його укріпи і в однодумності, праведному послусі тримай, і ми справедливі подай нам, Господи. Благослови благовірному нашому народу перемогу над супротивниками заради імени Твого на землі, на морі і повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостола Великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих і праведних, яких видала українська земля, До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу і подяку і честь єдиному в Святій Тройці Богові, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Чесніш від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Твоєї Матері, преподобних богоносців отців наших, і славних всехвальних апостолів, всі святи, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світла науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
На Україну.